Володимир Путін пропонує припинити вторгнення в Україну по лінії фронту. Про це пише видання Financial Times. У Кремлі вже відреагували на цю публікацію, мовляв, ця інформація не відповідає дійсності. Але я вам розкажу, у публікації йдеться, що Трамп сподівається, що зупинить війну до тридцятого квітня, щоб виконати свою так звану миротворчу обіцянку за перші сто днів президентства. Автор пише, мовляв, Путін запропонував зупинити вторгнення в Україну по нинішній лінії фронту у рамках зусиль щодо досягнення мирної угоди. Мовляв, Путін потенційно буде готовий поступитися своєю попередньою вимогою щодо повного контролю над чотирма прифронтовими українськими областями – Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою, якщо США підуть на ширші геополітичні поступки для Москви. Наприклад, визнають контроль Російської Федерації над окупованим Кримом і заборону для України вступати до НАТО.
Російський президент сказав Стіву Віткоффу, спеціальному представнику Трампа, під час зустрічі у Санкт-Петербурзі на початку цього місяця, що Москва може відмовитись від своїх претензій на території чотирьох частково окупованих українських регіонів, які залишаються під контролем Києва. Про це повідомили троє людей. Відтоді США висунули ідеї щодо можливого врегулювання, яке передбачало визнання Вашингтоном власності Росії на український окупований Росією Кримський півострів.
Росія та Україна під тиском Трампа сигналізують про відкритість до прямих переговорів. Про це пише американське видання The New York Times. Видання пише, що президент України сказав про можливість говорити з Р Ф у різних форматах, якщо Р Ф припинить удари по цивільній інфраструктурі. А у Російській Федерації, як завжди, крутять носом, але зазначають, що готові обговорити з Україною, цитата, нюанси. А от уже інші видання, зокрема британське видання The Telegraph, пише, що одним із пунктів так званого мирного плану Трампа це дозвіл для Російської Федерації зберегти захоплені українські території, а адміністрація президента США Дональда Трампа розробила мирний план для України та Росії із семи пунктів. Він не передбачає чітких безпекових гарантій і дозволяє Російській Федерації утримувати фактично більшість окупованих українських територій.
Надзвичайна публічна дискусія свідчила про те, що обидві сторони війни прагнули принаймні показати зацікавленість у переговорах. Пан Зеленський заявив у соцмережах увечері у понеділок, що Україна готова до будь-яких розмов щодо припинення вогню, якщо Р Ф зупинить удари по цивільній інфраструктурі. Дмитро Пєсков, речник Кремля, заявив у вівторок, що в українській пропозиції є нюанси, які є сенс обговорити з Києвом.
Росія назвала терміни Трампа щодо переговорів з Україною марною справою. Про це пише американське видання The New York Post. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія не буде орієнтуватися на ультиматуми та умови Трампа щодо термінів для укладення миру. Пєсков сказав, що не знає про умови плану Трампа, відповідаючи на запитання щодо запропонованих домовленостей. Ці запитання були у ЗМІ. Цитата: Пєсков сказав, питання українського врегулювання, звичайно, надзвичайно складне, тому навряд чи можна встановлювати якісь жорсткі терміни і спробувати прискорити вирішення цієї війни у скорочені терміни. Про це він заявив російському виданню.
Цього тижня Росія відхилила вимоги президента Трампа припинити війну проти України, а головний речник Кремля заявив журналістам, що встановлення жорстких термінів є марною вправою. У п'ятницю Трамп заявив, що готовий відійти від свого прагнення до миру в Україні, якщо угода не буде досягнута найближчим часом.
Як Україна може стримувати Росію? Про це пише видання Foreign Affairs. Європейські союзники України зараз обговорюють опцію надати Києву наземний військовий контингент. Найбільш реалістичний варіант, що він буде нечисленним і покладатиметься все-таки на підтримку США. І це складно назвати оптимальною опцією, пише видання Foreign Affairs професор політології Масачусетського Національного технічного університету Баррі Поузен. Його аргументи проти цього варіанту – це те, що навряд чи великий контингент зможе всерйоз, вірніше, навряд чи невеликий контингент може всерйоз стримувати Росію і сподіватись на допомогу американців годі, оскільки проти цієї ідеї були навіть Джо Байден, а Трамп у підтримці України навряд чи піде далі за попереднього президента Сполучених Штатів. Ефективнішим інструментом стримування Росії і надійнішим з огляду на зростання присутності США на континенті був би розвиток європейських сил швидкого реагування, зазначає видання.
З тих пір, як президент США Дональд Трамп почав намагатися врегулювати війну в Україні, європейські лідери намагалися зібрати військову коаліцію, здатну захистити Київ. Вони пообіцяли, зокрема, розмістити війська в Україні. В Україні діятимуть сили заспокоєння, які представлятимуть кілька країн, заявив президент Франції Еммануель Макрон у березні. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер тоді закликав створити коаліцію охочих, щоб допомогти захистити Київ.
Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово своєму колезі.
Дякую, Віко. Наша з тобою коаліція буде вже завтра рівно о тринадцятій п'ятдесят плюс-мінус. На прямому.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі. Друзі, з вами також об'єднаємось в єдину команду вже в день завтрашній в ефірі телеканалу «Прямий» рівно о восьмій буду у випуску «Репортера». Далі стежте за ефіром телеканалу «Прямий». Попереду моя колега Наталка Фіцич, її гості, їхні думки щодо Лондона і не тільки, і вимог, про які вже офіційно стало відомо. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Як би складно не було, точно вже не буде соромно. Знаєте, кому належить цей вислів. До зустрічі, побачимось, бережіть себе. Далі ефір продовжує Анастасія Міщенко.
І ти бережи себе, тому що глядачі чекатимуть вже завтра тебе у репортері вранці. Ну і врешті дякую тобі за твою роботу сьогодні. Побачимось обов'язково, поки репортер на прямому. На годиннику чотирнадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. У Ізюмському районі на міні підірвався автомобіль. Водій загинув. Під час руху по лісовій дорозі водій наїхав на вибуховий пристрій, попередньо протитанкову міну. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Воєнні злочини». Мінна небезпека на деокупованих територіях залишається вкрай високою, тож рятувальники закликають бути пильними. У лікарнях Запоріжжя залишається чотирнадцять осіб, які постраждали унаслідок удару напередодні вдень. Серед них вагітна жінка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. У такому ж стані і п'ятеро дітей. У них мінно-вибухові травми, струс мозку, забиття та різані рани. Четверо пацієнтів, говорять медики, важкі після операції. Один із них, чоловік шістдесяти семи років, знаходиться у реанімації. Унаслідок ворожої атаки загинула одна жінка, постраждали сорок дві людини. У Марганці на Дніпропетровщині оголосили триденну жалобу за загиблими. Вранці російський еф пі ві-дрон влучив автобус із працівниками одного з підприємств міста. Загинули дев'ять осіб, сорок дві людини отримали поранення, вони в лікарні. Медики надають усю необхідну допомогу. В автобусі на момент ворожого удару перебували люди, які їхали на роботу.